Рубрика автозапчастин Шкода, Audi, Volkswagen, Seat. В руках у мене щуп оливи на Феліцію. Є по наявності. Так, а ще у нас є куліса на Феліцію. І ось ми тут проконсультувались з ребятами, вони кажуть, що на Favorit теж можна її встановити. Там трошки буде не такий рычажок, але все становиться. Бачите, вона в зборі, бо вже ви не знайдете окремо тройника сюди, окремо тройничка сюди, от з цим яблучком вже немає в продажу. Ну, по крайней мере, у нас нет. От куліса в зборі є на вашу Феліцію, є окрема оця подушечка, оця резиночка і ця окремо є в продажу резиночка. А все інше, тоді, якщо у вас тут выработка вже, от тут, якщо выработка вже, в яблучці выработка, то треба замінювати кулісу в зборі. Вереснева 24, а також у нас є на Перова 19 магазин. Новою поштою відправочки робимо. Звертайтеся, і на ваш автомобіль підберемо запчастини.